Всім привіт! Зараз ми знаходимося на нашому складі самоклеючих 3D-панелей для стін і стелі. І, ну, видно, що це склад, тут наша продукція. Зараз я хочу вам показати найпопулярніші варіанти наших панелей, новинок, які заїхали нещодавно. Спочатку я хочу показати вам, що клей вже є на панелях. Отак ви просто здираєте папір. Ось так. І клей вже є на панелях. Дуже міцний, важко віддерти. Ось так. Тепер вам покажу наші новинки. Ось такий вінтаж. Дуже гарні панелі підходять як для стін, так і для стелі. Наступний буде вінтаж білий з золотом. Також, відповідно, для стін і для стелі гарно підходить. Ці варіанти два вже на фользі, як ви щойно бачили на відео, тобто додатково утеплює стіни, шумотеплоізоляція. Наступна наша новинка — це королівський мармур. Дуже гарні панелі. Всім вони дуже подобаються. Наступні це ось такі квіти. Дуже класні, є тільки у нас. Дуже гарні. Ось для любителів цегли ось така коричнева цегла. Дуже крутий варіант. Ось такий популярний чорно-сірий мармур. Всі його вже, мабуть, бачили, але він завжди популярний. Наступний це також ось такий зелений мармур. Він також є тільки у нас. Дуже красиві. Наступний це ось такий коричневий піщаник. Також вже всі, мабуть, бачили, але він не втрачає своєї популярності. Потім наступний ось такий йде піщаник, камінь піщаник синій. Чи голубий, ну тут мікс, можна сказати, тут є різні кольори. Теж дуже красивий в інтер'єрі. Ось така наша абсолютна новинка, і також є тільки у нас. Це ось такий. Тут можна сказати, що це камінь або цегла, але він такий колір сіро-коричневий. Ну, в принципі, дуже гарний. Наступний це ось такий всіма популярний бежевий піщаник. Гарний. Ось такі у нас йдуть. Потім їх можна на стелю і на стіни клеїти. Ось такі вони гарні, як бачите. Потім такі ж, тільки з оксамитовими квадратиками. Дуже класно виглядає, також йдуть на стіни і на стелю. Тепер ось такі ж, тільки вже з золотими квадратиками. Також гарно виглядає в інтер'єрі як для стін, так і для стелі. Наступні така біла цегла з сірим швом. Також гарно. Кава з молоком. Дуже популярний колір. Ось такі блакитні. Також дуже гарно всім подобаються. Дуже класний варіант.
Ось такий у нас мармур капучино. Також всім подобається, класний варіант. Ось такі світло-фіолетові або бускові, сиренєві, дуже гарний варіант. Коричневі або бронза, то як можна по-різному називати. Класний варіант. Ось такий всіма популярний срібло-сірий. З однотонних це такий найпопулярніший варіант, можна сказати. М'ята. Дуже гарний варіант. Рожеві. Класні. Ось такі бежеві, пісочні. Ось такий зелений. Або салатовий, то кому як зручно говорити. Ось такі найпопулярніші варіанти. Зараз я ще вам покажу відео, як вони у нас, в принципі, це панелі повністю водостійкі, миючі. Зараз беру бутилку звичайною водою. Ось наливаю на панелі. Бачите? Панелі, звичайно, вологи не втягують, бо в них повністю ПВХ захисне водостійке покриття. Тепер просто звичайною тряпкою, рушничком витираємо, все готово. Їх можна клеїти в душі, на кухні, вони не бояться жиру, витримують високі температури до плюс 90 градусів вони витримують, можна клеїти також на теплі поверхні, такі, наприклад, як груба або гріючі стіни. Ну і коридор, само собою, там, де є сирість, це все. Основне правило — це перед поклейкою стіни, сипучі стіни потрібно ґрунтувати звичайною ґрунтовкою для стін, та, що продається в каністрах. Ну, в принципі, такі основні аспекти сказано. Додаємо номер телефону, щоб ви бачили, писати на Viber, Telegram. І наш менеджер надішле вам весь каталог з цінами. Ціни не говорю, бо ціни тут на різні панелі різні. Просто пишіть нам, надішліть каталог, ми відправимо вам каталог з цінами, ви собі вибираєте. Також менеджер допоможе вам порахувати кількість панелей по ваших розмірах. Стосовно доставки відправляємо Новою поштою або Укрпоштою. Оплата при отриманні, жодних передоплат не потрібно, тобто це повністю безпечно для клієнта. Ну і, звичайно, можливий перегляд на пошті. Ви отримуєте, розкриваєте посилку, дивитесь, все підходить, тоді оплачуєте і, відповідно, забираєте посилку додому. Все. Всім швидкого ремонту своїми руками.